Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Мельниченко, і ми з вами знаходимося на відкритті виставки «MYPH на складі два нуль». Ми тут вже вдруге показуємо роботи студентів школи концептуальної та арт-фотографії «MYPH». Вперше ми були тут в двадцять третьому році, і ми привезли сюди не просто виставку фотографій, а виставку артбуків, фотокниг, журналів, самвидав, зінів і так далі, і так далі. Для чого ми це робимо? Для того, щоб, по-перше, залучити глядача до такого інтерактиву, подивитись, що можна робити з фотографією, що фотографія – це просто інструмент, камера – це інструмент, а сам медіум можна використовувати дуже різноманітно. З цим можна робити колажі, аплікації, робити артбуки, ручні, цифрові і так далі. Я всіх запрошую на цю виставку, котра буде тривати до чотирнадцятого червня. Її обов'язково відвідати і не втрачати таку можливість. Підписуйтесь на канал, а завтра ми пишемо подкаст, тому обов'язково залишайтесь з нами.